Отже, я вирішив замовити N F C-кільце Visa від Ощаду. Для початку залишив заявку на сайті. Мені передзвонили, поставили кілька запитань і запросили на примірку. Я добре помив руки, мама задоволена. Сходив на примірку, вибрав розмір, колір і відкрив картковий рахунок. За кілька днів попросили забрати. Ось так в мене в руках з'явився ось цей пакунок, і я став преміальним клієнтом Ощаду. По коробочці не скажеш, що це щось банківське, більш схоже на пакунок ювелірної прикраси. Хоча усередині ж кільце, тому все логічно. Відкриваю, усередині кільце. На щастя, без несподіванок. Колір і розмір співпадають. А ще тут сертифікат, на ньому вказано розмір кільця і шістнадцять цифр. І все? А де ж інструкція? Стояти. Що це, ку ар-код? Спробуємо. Ось же ж вона, інструкція. Я, звичайно, розумію, що кільце потрібно надіти на палець, але ж від цього ж гроші на ньому не з'являться. Добре, загуглю. Подзвонив в кол-центр, штучний голос ай ві ар, як живий. Дотримуючись інструкцій, встановив пін-код. Після цього моє кільце з'явилося в Ощад двадцять чотири на сім, і я додав його в Apple Pay. І тут я все зрозумів. Кільце – це не кільце, кільце – це картка, класична Visa Platinum з усіма фічами цього рівня. Консьєрж, аеропорт, знижки і так далі. Там же знайшов сі ві ві-код і термін дії кільця. Я ж кажу, все як у банківської картки. Все, кільце працює. Яка швидка розпаковка вийшла. Коробку відкрив, кол-центр подзвонив, все. Але на сайті вказано, що з ним можна пірнати. Перевіримо. А ще тут написано, що воно дуже міцне, і це попри те, що керамічне. Виходить, у вогні не горить і у воді не тоне. Тільки процес оплати тепер виглядає естетичніше. Отже, я оформив N F C-кільце в Ощадбанку.
Цікаво, а якщо я ношу N F C кільце від Ощаду, це означає, що я з ним в серйозних стосунках?